Вітаємо, друзі! Ви на каналі Латераль, і сьогодні ми спішимо поділитись з вами новинами із світу боксу. Але перед початком відео просимо вас поставити вподобайку та обов'язково підписатись на наш канал, оскільки до тисячі підписників нам залишилось ще зовсім трохи, а без вашої допомоги ми не впораємось із поставленою задачею. Дякуємо вам за підтримку, а тепер перейдемо до перегляду відео. Розпочнемо із несподіваного повернення Тайсона Ф'юрі до тренувань. Циганський король опублікував відео із залу, підписавши: «Скажіть хтось Усику, що туз повернувся. Не можу дочекатися». Якщо вам цікаво, що там із розсіченням Тайсона, то можна сказати, що загоїлося як на собаці. Ось вам фото для порівняння. Надіємося, що надалі Ф'юрі буде відповідальніше ставитись до захисту під час спарингів і що бій все ж таки відбудеться. Тепер послухаємо неоднозначний прогноз на бій Усика та Ф'юрі від Ентоні Джошуа в одному з інтерв'ю. Я думаю, що Усик переможе. Не знаю, чи завжди я так казав, але я вважаю, що Усик здобуде перемогу. Кому ти бажаєш перемоги? Гарне питання. Мабуть, якщо говорити логічно, то це Ф'юрі, тому що це більший бій, якщо він потім зустрінеться зі мною. Якщо Тайсон переможе, це буде більший поєдинок для мене, але це єдина причина, чому я назвав Ф'юрі, заради моєї вигоди, моїх егоїстичних мотивів. Не хотілося б звучати так, наче я хейтер Ф'юрі, але його не поважаю за те, що він говорив, за речі, які він постійно говорить. Він взагалі багато говорить, тому я хочу, щоб йому зламали щелепу в цьому бою. Реакція від Тайсона не змусила себе довго чекати. І ось як він відповів у своєму стилі. Усик мене може перемогти лише у мріях Джошуа. Я витру підлогу обома безхатьками. Тепер пропоную зосередитись на головній події цього тижня, а саме на боксерському вечорі, який відбудеться восьмого березня в Саудівській Аравії під назвою «Нокаутуючий хаос». Але хочемо ще зазначити, що для вас, наших підписників, ми проводитимемо пряму трансляцію всіх поєдинків безкоштовно та в найкращій якості в нашому телеграм-каналі. Посилання обов'язково залишу в описі під відео. Давайте спостерігати за поєдинками разом. Чекаємо вас. Вчора ввечері відбулось відкрите медіа-тренування напередодні поєдинків. Боксери продемонстрували свою готовність, а Ентоні Джошуа, як і перед попереднім поєдинком, влаштував тренування для дітей. Також стали відомі суми гонорарів Джошуа і Нганну. Повідомляється, що камерунець отримає двадцять мільйонів доларів. Це буде найприбутковіший бій у його кар'єрі. Ця сума вдвічі більша, ніж він заробив у бою з Ф'юрі. У цю суму не входять гроші за pay-per-view, гонорари за перемогу або проходження повної дистанції. Таким чином, цілком можливо, що Нганну заробить ще на двадцять відсотків більше. Тайсон Ф'юрі дав коментар щодо гонорару Френсіса. Я зробив Нганну мільйонером. На нас чекає чудовий бій. Коли я бився з Нганну, усі казали, що це невідповідність. Я погодився зустрітись з Френсісом, зробивши його мультимільйонером. Тепер він отримав можливість заробити ще більше. Тому він повинен подякувати мені. Він повинен стати на коліна та цілувати мені ноги за те, що я зробив для нього, сказав Ф'юрі. Згодні зі словами Тайсона, доля правди в його словах справді є. Тим часом цей бій стане одним із найприбутковіших і для Джошуа.
Повідомляється, що він заробить понад п'ятдесят мільйонів доларів, і це без урахування pay-per-view та можливих призових. Промоутер Едді Хірн вважає, що Ентоні Джошуа восьмого березня потрібно нокаутувати Френсіса Нганну, щоб вийти на бій за всі титули проти Олександра Усика чи Тайсона Ф'юрі. Я перший критикував бій Нганну та Ф'юрі, вважаючи, що це mismatch, але Нганну виявився небезпечним. То був близький бій. Чому ми обрали в суперники Нганну? Тому що нам в Саудівській Аравії сказали, що це шлях до бою за всі титули. І Джошуа потрібно добре показати себе в рингу, краще ніж показав себе Ф'юрі, зробити заяву, нокаутувати його, сказав Хірн. Тайсон Ф'юрі прибув до Саудівської Аравії, де буде присутній біля рингу під час поєдинку Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну. Також Тайсон виклав в інстаграмі спільне фото з Туркі Аля Шейхом, Кріштіану Роналду, Френсісом Нганну і Ентоні Джошуа, підписавши: «Я хочу битися з переможцем після того, як розіб'ю кролика». Нагадаємо, що бій за абсолютне чемпіонство між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком відбудеться вісімнадцятого травня, а восьмого березня ми дізнаємось, хто ж таки стане майбутнім претендентом на титули. Отож пишіть свої думки в коментарі, за кого будете вболівати. Френсіс Нганну стверджує, що Ентоні Джошуа починає трохи нервувати перед поєдинком. Коли ми брали участь в промо, він був спокійний і розслаблений, а тепер я бачу, що він трохи нервує. Я в нього спитав, чи все з ним гаразд, тому що я в повному порядку, у мене проблем немає. Думаю, ми обидва професіонали, ми знаємо, що потрібно робити, сказав Нганну. На це Джошуа відповів, що не хоче займатися дешевими розмовами. А на цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Просимо підписатись на наші соціальні мережі, щоб спостерігати за всіма новинами із світу боксу та U F C. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. До зустрічі в новому випуску. Всім бокс!